Так, доброго дня, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку повинна була бути послідовне з'єднання провідників. Розглядаючи електричне коло, е, і ми вже з вами стикалися з двома типами е, підключення елементів в електричне коло. Перед вами на слайді якраз перший тип підключення послідовне, коли кожен елемент підключено один за одним, як вагони потяга, так? Але потяг він не замикається, да, хвост і голова, а у нас з вами, щоб струм протікав через провідники до споживачів, обов'язково коло повинно бути замкненим. Так от, перед вами якраз приклад послідовного з'єднання елементів в електричному колі. Як ви бачите, немає ніяких розгалужень, кінець одного провідничка слугує початком для підключення наступного елементу. І ось таким чином змійка й цепочка, як вам зручно назвати, вони підключені один за одним. Якраз з цим типом з'єднань будемо сьогодні з вами і працювати. Як я і сказала, вже ми з вами розглянули тільки що на слайді послідовне з'єднання. Тут <clears throat> представлено дві лампи, ключ і е, акумулятор з'єднані послідовно один за одним. В колі немає розгалужень і кінець одного підключення так, є початком наступного. А от інший випадок – це паралельне підключення. В колі з паралельним підключенням є обов'язково так звані точки розгалуження. Це точки для вас простіше візуально, клеми, з яких виходять декілька провідників. Ось дві лампи. Зараз з вами доведемо, що <clears throat> вони підключені паралельно. Дивимось. З цієї клеми, з плюса джерела струму, у нас виходить на е, два провідничка до кожної лампи. Бачимо? Раз і два. Це так звана спільна точка, да, для обох цих ламп підключення. І дивіться, у цих двох ламп ще є друга спільна точка.
Провідничок від першої лампи підходить до клеми ключа, і провідничок від другої лампи також підходить до клеми ключа. Ось друга у них спільна точка, тому ми можемо сказати, що ці дві лампи під'єднано паралельно. Але закони паралельного з'єднання розглянемо на наступному уроці. Сьогодні вивчимо, які закономірності сили струму, напруги і опору е, можна спостерігати на споживачах при послідовному з'єднанні. Нагадаю, як виглядає електрична схема при послідовному з'єднанні провідників. Бачимо, дві лампи з'єднано послідовно, тобто в колі немає розгалужень. Окрім ламп, це може бути з'єднані резистори, ключі, дзвоники, різні елементи електричного кола. Але найголовніше, що бачимо, початок від одного елемента стає кінцем для другого. Так, немає ніяких не сюди відголужень, не сюди. Як ми з вами так вже малювали коло з розгалуженнями, тобто паралельне з'єднання. Отже, а, ще такий момент. А, ми з вами казали, що в побуті послідовне з'єднання використовувати не дуже зручно для підключення споживачів. Тому, чому так? Да тому що якщо в мене вийде з ладу хоча б один зі елементів в колі з послідовним з'єднанням, все коло стане розімкненим і струм протікати не буде. Ось як в цьому випадку, якщо перша лампа перегорить, то і друга лампа світити більше не буде, бо коло розімкнене, тут пустота, а електрони через повітря перетікати не можуть до другої лампи. От така особливість послідовного з'єднання провідників. А у вас в домі е, з'єднання провідників буде паралельним, да? Навіть в вашій а, люстрі, так, в домі, якщо в неї декілька ламп, то вони з'єднані паралельно. І відсутність хоча б однієї лампи там уже не впливає на роботу інших. Так, ну а тепер ми з вами встановимо закони, так звані закони послідовного з'єднання провідників. Для цього проведемо експеримент.
Зберемо електричне коло, яке складається з джерела струму, двох ламп, з'єднаних послідовно, і ключа. Спочатку ми з вами будемо встановлювати закономірності для сили струму в колі при послідовному з'єднанні. Тому я беру прилад, який називається амперметр, прилад для вимірювання сили струму. В коло він підключається послідовно з тим приладом, на якому ми хочемо виміряти силу струму. А до того ж треба пам'ятати про те, що ми з вами зберігаємо полярність при підключенні. Тобто провідничок від мінуса джерела повинен при підключенні дійти на мінус амперметра, а також провідничок від плюса джерела повинен прийти на плюс амперметра. І так, спочатку вимірюю а, силу струму в, на ключі. З'єднаю ключ і амперметр послідовно, тобто підключу ось в цю ділянку. І так, бачимо те, що я казала про полярність, підключаємо, мінус від джерела йде на мінус амперметра. Далі від плюса амперметра пішло до плюса джерела струму. І так, я виміряла <clears throat> силу струму на ключі і отримала нуль цілих чотири десятих ампер. А тепер вимірюю силу струму на першій лампі, тобто підключу амперметр між цими двома лампами. При цьому підключенні між цими двома лампами сила струму знову ж таки вийшла нуль цілих чотири десятих ампера, така сама. Ну і вимірюю тепер силу струму на другій лампі, ось тут підключу. І знову ж таки я отримала нуль цілих чотири десятих ампера значення сили струму. Тобто я можу зробити висновок, що сила струму на ключі, на першій лампі, на другій лампі є однакова нуль цілих чотири десятих ампера. Ну, э, на самом деле, при послідовному з'єднанні провідників сила струму в колі взагалі не змінюється. Тобто, що це означає? Загальна сила струму І, бачимо, вона без всяких індексів, це та сила струму, яка в нас а, виникає на джерелі, Буде дорівнювати силі струму хоч на ключі, хоч на лампі першій, хоч на лампі другій, хоч я ще отут підключу, не знаю, який там резистор. Тобто сила струму загальна в колі при послідовному з'єднанні дорівнює силі струму на кожному зі споживачів. Це перший закон послідовного з'єднання. Наступне. Тепер ми з вами з'ясуємо закономірності для напруги. Для цього беремо вольтметр, прилад для вимірювання напруги в колі. Нагадую, що вольтметр, так само як і амперметр, підключають в коло, зберігаючи полярність, тобто мінус від джерела должен потрапити до мінуса вольтметра і плюс від джерела потім е- також потрапити до плюса вольтметра. Але тип підключення буде не послідовний, а паралельний. Паралельно з тим приладом, на якому ви хочете виміряти напругу. Зараз ми спочатку виміряємо напругу на першій лампі, потім виміряємо напругу на другій лампі, а після цього виміряємо напругу на двох лампах е, разом. І подивимося, яке в нас вийде для цього випадку співвідношення. І так, підключаю вольтметр паралельно до першої лампи. Як це просто зробити? Ну, якщо б ми з вами навчалися не дистанційно, то я би взяла вольтметр, сюди прикріпила провідничок, сюди прикріпила провідничок, а потім провідничок від мінуса прикріпила до клеми, що йде від джерела струму від мінуса на лампу, раз, а цей би провідничок від плюса вольтметра прикріпила би до клеми лампи, яка далі піде на плюс джерела струму. Ось так би в мене вийшло. Бачимо? Дійсно, вольтметр і лампа підключені паралельно, бо бачимо, в них є дві спільні точки, так, в яких у нас відбувається розгалуження кола. Один провідничок йде на вольтметр, один на ключ. І тут так само один провідничок на вольтметр, один на лампу. Так, і вольтметр мені, вимірявши напругу на першій лампі, показав шість вольт. Так само я вимірюю напругу на другій лампі. Перепідключу. І також напругу, напруга на другій лампі вийшла шість вольт. Але не спішіть робити висновки, що напруга, як і сила струму, в колі буде однакова. Це нам тут так пощастило, бо лампи є однакові, тому і напруга в них вийшла однакова. Зазвичай в житті не так. Тут могло бути там дванадцять вольт, а тут, наприклад, сім вольт. Якби лампи в мене були різні. Але подивіться уважно, яке ж співвідношення вийде, коли я виміряю загальну напругу на двох лампах. Для цього я а, від плюса провідничок залишаю на цій клемі, а від мінуса я провідничок перенесу на ось цю клему. Тобто в мене буде задіяна ділянка з обома лампами. Перепідключила. І подивіться, в мене вольтметр показує дванадцять вольт. Тобто загальна напруга на обох лампах складає дванадцять вольт. Звідси я можу а, зробити висновок, що а, напруга в колі при послідовному з'єднанні дорівнює сумі напруг на кожному зі споживачів. Бачимо? І так, ще раз, напруга на першій лампі У один шість вольт, напруга на другій лампі шість вольт, а напруга на двох лампах разом буде дванадцять вольт. Ну, тут ми з вами розглянули для двох споживачів, їх може бути набагато більше. І в кінці е, теоретичної частини якраз будуть формули для не тільки двох споживачів, а якщо їх там двадцять, тридцять, хоч сто штук. Так, отже, ми вже з вами встановили е, закон для сили струму, те, що загальна сила струму в колі при послідовному з'єднанні дорівнює силі струму на кожному зі споживачів. І друге, що ми встановили з вами, що загальна напруга при послідовному з'єднанні дорівнює сумі напруг на кожному зі споживачів. Залишилось встановити співвідношення для а, третьої фізичної величини, а саме опору. А, є взагалі-то такий прилад, як омметр, але ми з вами не будемо, ну, в школьному курсі їм не користуються, він для підключення трошки складний, тому ми з вами а, виведемо це співвідношення а, за допомогою математичних перетворень. І так, Ми тільки що з вами отримали, що загальна напруга в колі, тобто це не на якомусь споживачі, а та напруга, що йде від джерела струму. Далі, вона дорівнює сумі напруг на е, кожному зі споживачів. Ми з вами вчора, коли розглядали закон Ома, ми виражали е, різні фізичні величини з нього, і напругу в тому числі. Так от, з закону Ома напруга – це добуток сили струму на опір. Розпишемо кожну напругу через добуток сили струму на опір. У нас вийде загальна сил, напруга дорівнює добутку загальної сили струму на загальний опір. Напруга на першому, на першій лампі – це добуток сили струму на першій лампі на опір першої лампи. Плюс напруга на другій лампі – це сила струму через другу лампу помножена на опір другої лампи. Також ми з вами тільки що встановили, дослідним шляхом поміряли силу струму, що сила струму на першій лампі, на другій лампі і сила струму в колі взагалі, яка йде від джерела, однакова. Тому в цій формулі я можу замінити І один і І два просто на І. Заміняю. Ліва частина без змін, а в правій замість І один я підставляю просто І плюс. Так само і в другому доданку я замість І два пишу просто І. Тепер в правій частині І я виношу за дужки. В дужках залишається ер один плюс ер два. Тепер дивіться, в мене зліва множник І і справа множник І. На І я можу скоротити і тоді отримую третє співвідношення, яке нас цікавить. Це <clears throat> закон е, послідовного з'єднання для опору провідника. І наступним чином він формулюється, що загальний опір в колі при послідовному з'єднанні дорівнює сумі опорів на кожному зі споживачів. Це ми з вами провели е, і досліди, і розрахунки, якщо в мене два е, споживача, з'єднаних послідовно, але їх може бути більше. І три, і п'ять, і десять.
А при цьому самі закони не змінюються, просто додаються доданки. Ось дивіться, ось це, ось це основне, що вам на слайді треба записати. Це так звані закони послідовного з'єднання. І що у нас виходить? Що загальна сила струму в колі дорівнює силі струму на кожному споживачі. Тобто вона однакова, везде однакова, звичайно, при послідовному з'єднанні. Загальна напруга в колі складається з суми напруг на кожному зі споживачів. Їх може бути не два, а їх може бути сто. сто лампочок, наприклад, у гір-, у гірлянді, так, новорічній. Ну і те саме з опором. Загальний опір в колі складається з суми опорів кожного зі споживачів. Не обов'язково два, може бути тридцять два споживача, з'єднаних послідовно. Стосовно теоретичної частини це все.